На жаль, війна вносить свої корективи, і люди мають надавати допомогу будь то при бойових діях, будь то як звичайні для звичайних цивільних. Я вважаю, що подібні тренінги люди повинні проходити ще починаючи зі школи, тому що, на жаль, в нас дуже велика смертність через те, що люди не знають, як надати цю допомогу.
Прийшла сюди для того, щоб навчитися першим якимсь азам допомоги, тому що триває війна і вона невідомо коли закінчиться, постійні обстріли. Треба мати певні навички для того, щоб надавати допомогу не тільки близьким і собі, а взагалі тим людям, які знаходяться поряд. Справа в тому, що в Бахмуті, коли я жила, ми входили до складу Бахмута української такої організації, зараз вона у нас онлайн, можна сказати, залишається. І коли була потрібна допомога нашим військовим у 2015 році, я працювала при шпиталі у якості санітарки. Першу допомогу не надавала, але психологічну допомогу годували, одягали, мили, підтримували. Але потім, як тільки розпочалася війна і шпиталь перенесли до нашого Бахмуту, і тоді ми також допомагали нашим військовим, які потребували допомоги. Ми розмістилися в міській лікарні, ми там не ночували, приходили тільки зранку, влаштували таке чергування один за одним. Приходили, в основному це були жінки, які чергували в лікарні і допомагали майже 2,5-3 місяці. До тих пір, поки існувала лікарня, існував шпиталь. Коли шпиталь перестав існувати, нам сказали, вам треба виїжджати. Ми не хотіли в це вірити, довго ще залишалися, потім в онлайн форматі якось були зв'язані, допомагали як могли. А потім остаточно прийшлося виїхати. І пройти такий тренінг я хотіла вже дуже давно, але не було нагоди, не було часу, ще чогось. І тут я випадково дізналася, що є такий тренінг, і відвідала його сюди, прийшла. Вважаю, що дуже важливо всі навички мати кожному, хоч ми як вчителі проходимо онлайн освіту з точки зору надання першої допомоги на платформі Олімпусу. Майже всі мають сертифікати, там непоганий дуже онлайн-курс, але це онлайн-курс. І тут я маю можливість безпосередньо самою все спробувати, тому що будь-що коли станеться, ти можеш виконати завдання будь-якої людини в цьому світі і допомогти іншому. Це саме велике щастя, коли ти можеш допомогти іншому. І Відчути, що все ж таки через тебе може яким чином працює Бог.
Оп, і повертаємо. Але обов'язково, щоб цей предмет, який ми зафіксували, він був щільно закритий з обох сторін.
Піднімаємо
Він захрипів, у нього агональне дихання.
Давай, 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 давай. А що так нам
16, 17, 18, 19, 20.
Я могу на это.
Вот хто може стоять?
Ото неправильно.
То неправильно. Ой, що з ним, що з ним, що з ним, що з ним? Дайте потрогу, що з ним?
Ви викликайте міліцію, будь ласка.
Не торкайтесь пацієнта. Проводиться аналіз серцевого ритму.
Б'ємо в міжлопаткову область. Не так, а виштовхуємо. У випадку невідкладних станів. Тобто там така швиденька пам'ятка.
Якийсь experience, дуже багато емоцій, дуже мені сподобалось.
Інсульт.